Хочу дуже подякувати, що запросили в цей прекрасний зал. І сьогодні є можливість знову ж таки побувати в СВ. Дуже люблю цей заклад, тому що тут можна провести час і з сім'єю, з дітьми. Мої дітки вже 6,5 років і 3,5 років найбільше люблять ходити в СВ, бо знають, що в них тут є можливість всю свою енергію витратити на цікаві розваги, на ігри. І дуже класні, цікаві офіціанти, уважні, стараються догодити. Я знаю, що найбільше працюють на клієнта саме в СВ. І це відчувається. І інтер'єр цікавий. Кожен куточок продуманий так, щоб людина, яка прийде сюди, відчувала, що її тут чекають, що тут комфортно, що тут класно, що тут затишно, що тут доступні ціни. А саме основне, що тут клієнта чекають наступного разу обов'язково.